Яка ціль практичного завдання для компанії та для тебе? Часто компанії в процесі пошуку свого кандидату пропонують виконання практичного завдання. Давай з тобою розбиратись, для чого це компанії і як це може допомогти тобі в пошуку роботи. Пошук нового кандидату в компанію, так само як співбесіда і далі процес адаптації нового учасника команди в компанію, це доволі тривалі процеси. Також до таких процесів зазвичай долучаються різні різнопрофільні спеціалісти, а отже, такі процеси стають достатньо дорогими для компанії. А вже ж діяльність будь-якої компанії – це про прибуток. Тож компанія намагається так оптимізувати видатки на будь-які процеси, щоб за ті ж самі ресурси отримувати найкращий результат. У різних компаній різні процеси співбесідування, які складаються з різних етапів, з декількох співбесід, з різними представниками різних рівней компанії, але так чи інакше цей процес обмежений в часі. А отже, оцінити достатньо глибоко знання та навички кандидату не завжди виходить добре або виходить достатньо поверхнево. Плюс додається фактор стресу, який точно може нівелювати всі твої намагання проявити себе як висококласного спеціаліста. Повір мені, що всі, хто приймають участь в співбесідах від компанії, нервують не менше, ніж ти. Виконане тобою практичне завдання зазвичай стає основою для технічної співбесіди. Тож уяви собі, що це таке собі оцифроване представлення тебе та твоїх навичок на майбутній посаді. Тож причин для надання тобі на виконання практичного завдання існує щонайменше дві. Перша причина – це бажання компанії за обмежений час якомога глибше і якісніше оцінити кандидата. Стається так, що на співбесіді у тебе виникає таке взаємне кохання з першого погляду. І класно, коли співбесіда проведена достатньо якісно і дійсно і ти оцінив, оцінив компанію, і компанія оцінила тебе. Але буває і так, що після завершення такого букетно-конфетного періоду, оцієї любові з першого погляду, в адаптаційному періоді компанія розуміє, що ти недостатньо кваліфікований, або ти розумієш, що компанія ну, не зовсім про те, що ти хочеш. І саме для того, щоб уникнути першого варіанту, щоб компанія зрозуміла, що ти недостатньо кваліфікований, ти можеш проявити свої технічні скіли у виконанні практичного завдання. Причина друга – це бажання оцінити кандидата поза фактора стресу, який завжди присутній на співбесіді. Просто уяви собі, що у тебе є можливість в спокійній обстановці уважно прочитати технічне завдання, спокійно його виконати, показати, проявити свої знання, навички, показати свою уважність, уважність до деталей, акуратність в оформленні результатів, а також завдати впродовж його виконання певні питання, які перед тобою встають.
Тобто це буквально для тебе можливість показати себе як спеціаліста, який вже працює, тобто поза якихось переймань під час співбесіди, як нібито ти отримав робочу задачу і ти її вже виконуєш, як ти оформляєш, як у тебе відбувається процес мислення і як ти звітуєш по цій задачі. Виходить, що виконання практичного завдання для компанії – це можливість якомога глибше і якісніше оцінити знання та навички тебе як кандидата, а для тебе це ще одна можливість показати компанії себе як висококваліфікованого спеціаліста і найкращого кандидата на цю вакансію.